З усіх мега цікавих рішень на відеокарти я вибрав не саму цікаву на двадцять п'ятий рік. Це щось типу новіший аналог десять шістдесят на шість гігабайт. Проте енергоефективніший та на чотири гігабайти. Вітаємо надбюджетну карту, яка в двадцять першому році вартувала двадцять п'ять тисяч. G T X шістнадцять п'ятдесят Super. Я давно хотів перевірити те, на що здатна ця відеокарта, і чи справді вартувало випускати її такою, яка вона вийшла, коли вже існує десять шістдесят на шість гігабайт. У мене якраз завалялась одна така десять шістдесят на шість гігабайт, тому я точно можу сказати тобі, яка між ними різниця і чи вартувало. шістнадцять п'ятдесят відомі тим, що їх понаднормово пхали в ноутбуки. Основною причиною чому стала її енергоефективність – сімдесят п'ять ват, тому її навіть не сильно обрізаючи пхали всі підряд ноутбуки. І всі кіберспортсмени ноутбучні могли грати в C S два в сто сорок чотири кадри. Зараз її актуальність з кожним днем спливає і навіть швидше, ніж десять шістдесят, тому що у неї шість гігабайт, а не чотири. І як ми побачимо пізніше, це трошечки зарішає. У нас на тесті, між іншим, не проста шістнадцять п'ятдесят, а шістнадцять п'ятдесят Super. У цій версії єдине, що відрізняється, це новіший і швидший тип відеопам'яті, а саме G D D R шість, в той час як у простої всього G D D R п'ять. Але чомусь цією маленькою заміною її Т Д П виріс з сімдесяти п'яти до ста. Якщо брати десктопні версії, то це в принципі взагалі ні на що не впливає, тому що навіть одного кулера їй все одно буде досі достатньо, щоби взагалі не грітися ніколи. Але в ноутбуки цю версію вже не пхали. Якщо хтось досі задумується над покупкою цієї відеокарти в двадцять п'ятому році, то в цьому відео ми якраз зрозуміємо, чи можна це робити чи ні. Вартує вона на оліксі біля трьох тисяч гривень, ну і обидві версії приблизно за однакову ціну продають. У мене в руках її версія на два кулери, тому температури очікую тут низькі. І хоч навіть при обмеженому бюджеті було би краще взяти шістнадцять шістдесят, вона на відміну від шістнадцять п'ятдесят починається вже від чотирьох тисяч, але приріст продуктивності маєш на тридцять відсотків по зрівнянню з шістнадцять п'ятдесят. На мою думку, набагато практичніша та собівартісна карта. Проте шістнадцять п'ятдесят це досі легендарна відеокарта, яка знаходиться в топі за поширеністю в користувачів Steam. Чому? Та через користувачів ноутбуків, ми ж це вже казали. Давай зайдемо в сучасні ігрульки і зрозуміємо, чи можна цю відеокарту купувати в двадцять п'ятому році, чи все ж таки. Е, ось от такі от неї характеристики, якщо ще комусь щось цікаво. Ray tracing вона взагалі не, не підтримує, але підтримує зато все решта. Коротше, ця карта наступна на виході з підтримки від Nvidia, хоча досі вона підтримується всіма драйверами, але вона наступною буде після десятого покоління, яке зараз перестане підтримуватися драйверами, ця буде наступною, десь через роки два, я думаю. О, сьогодні у нас незвично, ми починаємо з Відьмака. Відьмак я запустив Ультра Плюс пресет налаштування, оскільки це гра п'ятнадцятого року, я подумав, що вона буде найменш цікава з усього списку. Хоча результати тесту, як для чотирьох гігової відеокарти, все одно хороші. шістдесят стабільних кадрів на Ультра Плюс пресеті, а в кущах F P S падав лише до сорока п'яти, що цілком може позначати те, що в гру можна спокійно буде грати будь-де, і це, блять, очевидно, гра п'ятнадцятого року. Проблеми з відеопам'яттю настали в другій тестованій грі в G T A п'ять Enhanced Edition, тому що тут я змушений був ставити, якщо ставити ультра пресет налаштувань, то ставити на низькі текстури, щоб Гра запустилася, тому що по-іншому не вистачає відеопам'яті, так що ультра, але з текстурами нормальними. Але незважаючи на це, F P S від цього не зміниться, і потрібно це було лише, щоб гру саме запустити, а не для того, щоб бустанути F P S. Всі тіні відзеркалення досі на ультрах, тому графіка, окрім мильних доріг, все одно виглядає суперово. Та й все, сімдесят-вісімдесят кадрів, просадки місцями аж до шістдесяти, бідося. Круто себе показує, ставлю пальчик в жопу. Е, наступну гру «Незнані гравці на полігоні» я не тестував у всіх налаштуваннях, тому що об'єктивно, блять, її ніхто не грає на ультрах. Але зате я протестував кіберспортивні налаштування на дезматчі. Ну і, чесно кажучи, на тих ж налаштуваннях у шістнадцять шістдесят Super було вдвічі більше кадрів. Але вартує вона всього на тисячу дорожче, тому то я і казав все ж задуматися над покупкою саме шістнадцять шістдесят Ti. Але для чотирьох гігової відеокарти, яка споживає буквально одну растіжку, сто-сто двадцять кадрів в пабгу – це хороший результат, комусь і це підійде. Але я просто порівнюю її з іншими та критикую, можливо, аж надто сильно. Зрештою, кінцеве рішення про покупку лише на тобі, а це відео – це огляд відеокарти. Зануда, блять. Ще одна гра, де мені не дали навіть пощупати ер ті променя, хоча в ній вони найслабші, але вони попросту недоступні, тому що відеокарти, блять, чотири гігабайти відеопам'яті. Мені от дуже цікаво, як там якісь тридцять п'ятдесят чи двадцять п'ятдесят на ноутбуках справляються з ар ті ікс. Ця гра чомусь запустилася в форточці по якійсь невідомій причині, але працювала добре, хоча й на якихось більш затребуваних локаціях були просадки до тридцяти п'яти кадрів, але в грі такого буде небагато, тож ця найграбельніша гра грабельна. В Unbound на ультрах, ну таке, їздити в тридцять еф пі ес можна, але не швидко, бо місто не прогрузиться. А на мінімалочках в тому ж місті спокійнесенько отримуємо шістдесят кадрів і їдемо нахуй звідси. Нарешті дочекалися гру, яку й треба грати на такій відеокарті, і як я вважаю, це її максимум. Як і в пабгу не вимахуватимусь і ставлю на налаштування, на яких грають всі. А якщо не грають, то раджу поставити такі ж і не вимахуватися. Кіберспортивні умови чотири на три, низько, середньо, високо, ультра налаштування. І як справжній Simple, запускаємося на дезматчик, Dust два. Карта, що була пойобана життям, на цій карточці показує себе прекрасно. І ця гра якраз таки під цю відеокарту. Раджу всім, в кого ця відеокарта, або хто збирається грати в ка ес два, грати на цій карті. Але все ж за можливістю купити шістнадцять шістдесят Super. І ну його цей дезматч нахуй. Раст після того, як забагав мені систему та майже вбив мій ес ес ді, все ж запустився. І на повних ультрах видав в цілому непоганих для себе сорок кадрів, можна буде плавно дивитися, як твою кібітку бомблять. Але якщо хочеш ще плавніше глянути на те, як спливає твій час та сенс життя при грі в Rust, то на мега-ультра низькому пресеті можна вижати сто плюс кадрів. Але я ще ніколи не бачив настільки погано виглядаючих текстур в іграх. Навіть в Майнкрафті, і то адекватніше пікселі виглядають. Чому б Расту не взяти приклад з Майнкрафту та не піти нахуй? Чисто для жарту залишив Stalker два на високому пресеті, щоб подивитися, як гра вилетить від нестачі пам'яті. І цього на диво не сталося, але Stalker два, як завжди, йому притаманно показав себе найкраще і видав аж десять середніх еф пі ес. Перестанемо мучити мене і давай стрибнемо на, на низькі. Я вахую, нічого не змінилось. Увага, увага! Нестача відеопам'яті, приймаємо крайні міри. І в цій роздільній здатності відеопам'яті все одно не вистачило більше ніж на двадцять кадрів. Це сумно, я засумував. З генерацією я побачив лише сорок кадрів з затримкою, як у твоєї дівчини. Stalker два неможливо грати на чотирьох гігабайтах відеопам'яті або як мінімум на шістнадцять п'ятдесят Super, Це факт. Взагалі ніяк. Після такого крінжу я отримав запрошення в Хогвартс і місце в односпальному ліжку разом з Гаррі Поттером. Сподіваюсь, хоч цій грі неважливий розмір моїх гігабайтів, і вона на це не зважатиме уваги і буде насолоджуватися гнучкістю мого відеоядра. З поваги до себе я ввімкнув середній пресет графіки і йоп твою мать, серйозно, після десяти кадрів в Сталкері два тут є дев'яносто. Ось і мені здається, що це якийсь жарт, тому що графіка Хогвартс Legacy ні трішки не гірша за Сталкер, моментами краща і більш приємна. А F P S от як відрізняється. Коротше, Сталкер ніколи не оптимізується, і в принципі це було очевидно ще й перед тим, як я це сказав. Кіберпанк на високих, висока планка для відеокарти, відповідно на яку вона не потрапила, коли перестрибнула, від підвернула ногу і впала в криницю. Підключаємо апскейлери, і F P S нормалізується, вже хоча б камеру можна спокійно рухати. Зменшуємо налаштування з високих на середні і отримуємо умови, за яких я б і проходив кіберпанк на цій відеокарті. Хороша картинка, хороший F P S, ніяких дебільних генерацій кадрів, все чисто і продуктивно. Але тестуючи цю відеокарту, я помітив для себе декілька цікавих речей. По-перше, це нестача пам'яті в Сталкері два, котра завадила показати справжній F P S на цій відеокарті. По-друге, дуже дивний F P S на ультрах в Unbound. Ну і ще хочу PUBG разом з C S два переглянути. І в цьому мені допоможе десять шістдесят на шість гігабайт. Зустрічайте! Все, йди нахуй з мого компа. Та тварюку, давно я вже в комп не ставив. Ну давай подивимося. Ти тут прям пригодишся. Так, зараз по продуктивності ці карти ніби однакові, але чи буде десять шістдесят кращою за шістнадцять п'ятдесят Super зі своїми додатковими двома гігабайтами відеопам'яті? Сталкеру два справді дуже потрібні були ці додаткові два гігабайти, тому що зараз на низьких Full H D ми вже маємо набагато кращі тридцять кадрів і шістдесят з генерацією. В Unbound ж на ультрах місто вже хоча б не пропадає, але F P S, на диво, став на десять кадрів меншим, тож в Unbound якраз впливає не кількість відеопам'яті, а саме її швидкість. C S два по відчуттях я різниці F P S не помітив жодної, але по кадрах шістнадцять п'ятдесят все ж таки перемогла, там кадрів було трішки більше. В пабгу різниці взагалі жодної. Ну якщо ще взяти умовний кіберпанк, то там F P S на шістнадцять п'ятдесят був трішки більшим на середніх, але трішки меншим на високих налаштуваннях. Коротше, результат такий: продуктивності в цієї карти досі вистачає на деякі сучасні ігри. Звичайно, якийсь Alan Wake, Last of Us чи Індіану Джонса, чи той самий Stalker два ти на цій карті не пограєш. Зате на ній спокійно можна проходити всякі кіберпанки, Hogwarts Legacy, пабги, КСки другі і ще всякого того роду дегенерацію. В цілому про цю карту я очікувань ніяких і не будував, і розчарований нею не був. Чи краще вона за десять шістдесят на шість гігабайт? Звичайно, що ні. Ці відеокарти неймовірно обмежують цю відеокарту. І хоч продуктивність ядра в неї така краща за десять шістдесят, але на практиці F P S десять шістдесят попросту більше, саме через відеопам'ять.
Мої особисті висновки: якщо є можливість, краще все-таки доплатити і взяти шістнадцять шістдесят Super, тому що ця карта буде ще довго актуальною. А от шістнадцять п'ятдесят з кожним оновленням в іграх, які споживають все більше відеопам'яті, вона просто стає мертвячкою. Або якщо є можливість не переплачувати та взяти десять шістдесят шість гігабайт, вартує це зробити і отримати те ж саме просто за дешевшу вартість. Ідеальним процесором в пару до цієї відеокарти я б назвав умовний Ryzen п'ять дві тисячі шістсот або ай три десять сто. Можна ще ай п'ять дев'ять чотириста, але це одинадцять п'ятдесят один сокет і він гамно. Але по адекватному цю карту, як і будь-яку іншу в бюджетних збірках, я б радив використовувати з Ryzen п'ять три тисячі шістсот, п'ять п'ятсот або п'ять шістсот. Просто тому, що вони недорогі і підійдуть для бюджетного геймінгу. Люблю відкривати для себе нові відеокарти. І сподіваюся, що я тобі допоміг розібратися з тим, що ж таке ця шістнадцять п'ятдесят Super. Не забувай вліпити вподобайку на цей ролик та зайти в телеграм-канал за посиланням в описі, щоб не пропускати цікаві стріми, івенти та, можливо, навіть розіграші. До зустрічі, але не прощаємось.